Ось між деревом та будинком якраз те місце, де попередньо почалась пожежа, бо її саме там помітили на площадці, хоча вона на той час ще була зачинена і кафе не працювало. Тобто там нікого не було. Вогонь через літній майданчик перекинувся на дерев'яне вікно, що знаходилось у нас на першому поверсі. Почало палати вікно, потім тріснули, тріснуло скло, бо була велика температура, і вогонь вже заходив усередину. І от я там і якийсь просто випадковий хлопець, чолов'яга, я йому дав вогнегасник, і ми по черзі там змочили маски ковідні, <laughs> які в нас залишились з ковіду, і почали просто зсередини тушити полум'я по черзі, бо було дуже багато диму. Ми готувалися до великого заходу, який повинен бути, був проходити у нас. Це фешн-показ, показ українських дизайнерів, благодійний показ. Ми за допомогою цього показу хотіли показати людям, що є такий майданчик в Харкові культурний, як будинок архітектора, який відкритий для творчих людей, для творчих заходів. І хотіли привернути увагу до будинку, який постраждав в результаті бойових дій. Тому що в нас були вибиті вікна, в нас постраждав світовий ліхтар. Цегла, вона навіть від температури просто відділилася, вона покрошилася частинами. Деформація є металевих елементів. І там є місця, де скло просто поплавилося. Я такого ще раніше не бачив, якось так дуже зблизька. На щастя, основні приміщення будинку не постраждали. Ми змогли побороти полум'я на першому поверсі, бо якщо б вогонь через вікно, що лопнуло, лопнуло скло, зайшов вогонь, якщо б сюди, то тут би почало палати все. Тут просто потік води був такий, знаєте, серйозний, бо вся вода, що пожежники тушили полум'я, вона тут стікала і нам на наш автентичний паркет затопила теж. А тут вже починаються наші великі проблеми наразі. Тобто оце обвалилася стеля якраз із, із замокання, і пожежники, коли пробивалися до вогню, вони теж там, звісно, трошки розкривали покрівлю.
Це якраз той кут будинку, де внизу почалась пожежа. Тут була найбільша температура і тут найбільше ушкодження наші, які були із-за вогню саме. Ми бачимо цю стропільну конструкцію, яка вигоріла, і дах, який пожежникам довелось знімати. Частину вони скинули вниз, частину вони просто, знаєте, завернули в сторону. Це саме та ділянка, де із-за великої кількості води і проливання водою є намокання перекриттів і намокання цих всіх ліпних елементів. Я не можу сказати, що їх у перший день було багато, але бажаючих було дуже багато. В перший день було там десь десять-одинадцять людей, мабуть. І ви знаєте, прийшли навіть такі молоді тендітні дівчата допомагати. Тут таке положення, а вони все одно прийшли. І дуже сильно допомогли, бо тут все було засипане сміттям, тут було все в склі. Виделка якраз, яка залишилась жива на цьому майданчику. Я думаю, вона буде так характеризувати те, що є щось незламне. <laughs> І в нас, і в Харкові, і в Україні.